Всім привіт! Сьогодні тринадцятого серпня і ми годуємо вже як вже днів десь як п'ять, чотири-п'ять, годуємо бджоли в зиму. Е, вже, виходить, ми дійшли е, до цієї сім'ї знизу. Всі сім'ї взяли по три літра. Зараз в цьому відео я покажу, е, покажу зараз одну сім'ю, ну, любу зараз виберемо ту з тої сторони першу. Ми їм дали вчора три літра. Скільки вони забрали, покажемо. Е, який стан сімей. Нажміть на паузу. Так, дзвонила, треба було відповісти. Е, е, на чому зупинився. Зараз покажемо. Е, сім'ї, цим, цей ряд, виходить, ми вчора дали всім по три літра. І зараз подивимося, одну сім'ю подивимося, як вони беруть, е, як вони, ну, може гніздо трохи там розберемо, подивимося, що до чого. Бо ми, ми ж роздавали, зараз гнізда ще не дивилися. Так, бо що сироп не можуть поганенько брати, покажемо зараз тут. У, у сироп ми додаємо, ну, якщо подивитися, ну він такий досить, ну, дуже густий, можна сказати. Ну, густий такий сироп виходить. Можна сказати, як, як мед з акації. <laughs> Так, ми в нього додаємо полинь, додаємо, е, получається, голки сосни, теж рубаємо, зимою заготовлюємо. Ну, якщо хтось буде комусь цікаво, можна написати, можу об'яснити. І додаємо, виходить, полиню, але полині даємо так, ну, можна сказати, ну, нормально. От сироп, якщо попробувати, він такий, ну, сильно гіркий буде. І за що цього бджола повільніше може брати. Вона може брати, е, можна сказати, не за день, ну, декотра сім'я і забирає за день. Може брати і два, і три дня навіть може брати, і дехто і чотири дня може брати. Залежить від сім'ї. Так, е, вбираємо масочку. Ми вже це, виходить, роздали, ці дві ще не закрили, зараз покажемо, як ми роздаємо. Бо ми роздаємо в банках, отак банках, поїлках, там трьохлітрова банка, чи літрова, півлітрова, літрова, чи двохлітрова, чи півторачка. Нема разниці скільки, залежить скільки йде в сім'ю. Чого так роздаємо? Е, бистріше. Якщо потрібно, можна в сім'ю навіть дати дві трьохлітрові банки. Покажіть мені. Обираємо масочку, покажи, допустимо, сім'я. Сім'я так виглядає. Баночку поклали одну, можна відсунути, поставити дві. шість літрів можна одну сім'ю дати. Сім'я от та вже має допустимо, ну вона вже скорочена. Скорочена на шість рамочок. Так, друга сім'я так само йде.
Ну, видно по бджолі, е, опять баночка, чуть поправимо її. Видно по бджолі, що ну, бджоли дуже багато. Ну, можна сказати, воно, вони скорочені, ну так, е, ну, піджаті, можна сказати, добре піджаті. Тут були по десять рам гнізда, піджалися, виходить, е, одна рамка медова і далі вже розплод. Почти в всіх сім'ях так іде. Ну, видно, покажіть, як тут виглядає це все. Для чого піджимаємо більших, більших сімей в зиму, ніж шість, сім, ну може вісім, десять, якщо такі сильна сім'я, то вісім лишаємо. Е, не треба пускати, то, то лишнє, можна сказати. Має бути е, саме, саме золота середина це шість рам. п'ять, шість, сім це вже не треба так багато сім'ям. Ну, я не знаю, може у когось там може по-другому, але у нас е, замічається, що е, більше шести рам е, не треба пускати. Клуб файно стає на всіх рамах, на всіх рамках, файно піднімається, йде і опускається, і обробляти від кліща легше, бо менше виходить, бджола не розходиться по всім вулику, вона контактує з полосками ліпше. І взагалі все ліпше. Ну, у нас так. Тут ще рамочка така сушнини була. Лише єдиний мінус цієї системи, виходить, мінус в тому, що рамки потрібно вже десь забирати. От зараз рамки, ось бджола вже кусила. Рамки потрібно десь забирати, не сказати. Пішли їм покажемо так. Рамки потрібно десь забирати, магазини потрібно забирати магазин. Ну, ми десь частково не забрали в магазині рамочки, десь забрали вже, вже як, ну, як, як виходить. Бо ну, зараз ще добре би рамки були в вулику, за що того, щоб не було в вулику, щоб от моль, бо ми зберігаємо в доміку рамки, світла суш може сидіти, ще так нормально, за того темніша суш, вона буде заводитися моль. Нам треба рамки максимально потягнути. Тут, допустимо, тут є в магазині рамочки. Зараз покажемо цю сім'ю. Так, і покажемо потім, там воскотопка, то опять ми сьогодні зранку загрузили, зараз покажемо на вечір, що там, як воно перетопилося. Так, беремо масочку. Ну, зараз вже вечір, зараз вже десь година буде біля восьмої вечора, то вже, ну, вже пізно. Ми приходимо вже, можна сказати, на вечір. Сім'ї годуються всі на вечір. Отак, виходить, зберігаються, зберігаються в магазині рамочки. Це йде мальчик поставимо з цієї сторони. Зберігаються в магазині рамочки так, де немає. Ну, Ось так відкриємо. Тут є у нас три, шість, сім рамочок. Заставну забрали, заставна тут не поміщалася. Учора дали, сьогодні, ну, десь до літра, може, там ще є, чуть-чуть є. Так, ну і покажемо. Ця перша рамочка йде повністю медова. Зараз подивимося другу. Це вощина. Ну, що від полосок лишається. Ну, от якщо подивитися тут на дно вулика, ця сім'я, вона, можна сказати, вона, вона чиста, вона почистила. Тут стружки взагалі від полосок немає. В декотрих сім'ях по пів дна забито цими стружкою від цих полосок. Вощина. <laughs> Маточка знову вже бігає. Маточка пішла і засіяла цю вощину. І так само з цієї сторони. Ну тут воно взагалі засіяло. Видно. Видно, навіть сиропом навіть тут його підлили на цю, на цю вощину. Це все засіяно. Так, добре. Так, тут є маточка. Цю рамочку добре би. Е, ну, попустимо та назад. Зараз піднімемо ту наступну рамочку. Маточка з цієї сторони. Ось тако. Піднімемо цю наступну рамочку. Ну, щоб подивитися, як. Ну, ця перша рамочка, вона йде повністю медова. І друга так само йде медова повністю. Видно згори навіть. Зараз трошки, можна сказати, матки опять включаються в роботу. Ну, видно. Як вони видно, що вони <laughs> круг розплоду починають заливати, е, вже заливають, е, получається, сиропом, навіть порожні ячейки все заливається. Все, ця сім'я, ну тут під запечатку багато ще є, і сиропом так само залито. Отака сім'я, виходить, от вона взяла три літра, вони зараз його розсипають по всіх е, е, комірках, виходить. І через е, буквально, я думаю, що ми дійдемо до кінця, ну, днів ще може за три, ну десь днів через п'ять, до неї, може через шість днів, ми ще раз прийдемо і дамо ще раз їм три літра, і якась частина цього розплоду вже вийде, матка опять засіє якусь частину, якась частина вже, ну, дуже добре, заливають цим сиропом, ну, його будуть переробляти. І заодно, я, ну, як я казав, що і заодно така, ну, якщо, якщо, допустимо, хочеться простимулювати матки, ну, то потрібно давати менше, там до літра, і через кожен день до літра давати. Якщо сім'я слабша, отак там є отводки зборні пізні, то їм можна простимулювати, ну, можна і погратися з нею, можна їм дати через день, давати по такі літрові баночки.
А от, допустимо, для цієї сім'ї тут є, і тут бджоли цього розплоду, тут не треба їх стимулювати, тут так все стане. Головне нормально від кліща обробити. Все. І так рамочки, там питався, як зберігаємо почти всі магазини через пленочку, получається, сидя на, на цих, на вуликах. Десь тут малесенька є, де сантиметрів три-чотири е, зазорчик, щоб бджола могла вертатися, яка там все лишає. І, і ось так. Так, закриваємо цю кришечку. Це, виходить, е, день, як ми сироп давали. Е, внизу буде, буде вже, е, вже як днів два-три пройшло, там вже сироп забрали, вже навіть ми банки беремо з долини і даємо далі. Зараз там нам ще лишилося той верхній ряд пройти. І буде, буде добре. Так, йдемо до воскотопки. Так, він показує краєвид. Так, воскотопка. Ну, воскотопка, хто не має, або хто думає, чи брати, чи не брати, воскотопка це дуже добре. Ми як ми підставили тут дві клеточки. Сонце почало обертатися, ну це видно так, вже йде до осені, якось сонце обертається і тут постійно збоку тінь поглядім. І тут де та тінь кидається, постійно от тако трошки воск не дотопляється. Це ми сьогодні, сьогодні ми це загрузили. Повну геть загрузили. І сьогодні, виходить, це все стопило. Зараз покажемо. Опять ця ножка. Неудобна така, ну а так, ну давай поставимо тут. Ну так, що за день, як воно перед, як у вас, що, ну, що тепер вже нема такої жари, але ну дивись, що тут, як воно перетаплює. Так, поставимо зараз тут збоку. Сюди так. Все, оце ще лишається на завтра. Ми зараз ще додаємо, опять додаємо, скільки, ну така мерва виходить. Я би сказав, що е, з парової воскотопки мерва виходить має ще май ліп, ну має така, май, май насичена воском, ніж з нею. А тут взагалі, ну, я би сказав, що сонячна воскотопка даже, ну, дуже добре стоп. Ну, іменно це зараз. Воно завтра ще посидить і тут нічого не буде. Це все повідтоплюється, тут просто лишиться мерва. І все. Так. Ну, покажи, Діма, тут опять. Опять ми не розчитали. Бо, виходить, одна загрузка повна верхова, верхова та ця лотка. І виходить, і виходить повно, повна жолобочок, повний цей, виходить, воску. Ну зараз тут буде більше, ніж Ми казали, що тут виходить десь до півтора кіле, ну іменно тут зараз, отут, тут буде два кілограми, ну я думаю, що два точно буде, може навіть ну, два з половиною. <laughs> Тут ще, тут ще обліпило таке, ну, і покладімо, що там. Це почти після кожної перетопки так, ну, так витікає, ну, це не страшно. Бо воск все одно, воск все одно чистенький, потім що це робить? Потім це опять збирається, це, цей воск, він від нержавейки дуже добре відходить, ну дуже просто. Це би було тут якась щось друге, то би було найбільше мороки, це десь. Потім опять цей, цей воск. Дивіться, як він файно відходить. Потім опять цей воск береться, оці кусочки береться, вже коли не буде що топити, воно у нас ще може на днів два і більше не буде що топити. Береться і закидається опять у туди, і це опять вже перетоплюється. Так, це чистимо, ну, супер. Ну, що, ну, що саме треба, щоб було, ну, хоча б старатися, щоб було. Щоб воскотопка все-таки була не ржавіюча. Воск, виходить, дуже світлий, все файно, не окисляється нічого. А якщо воскотопка, бо то багато, ну, я бачу там в інтернеті показують воскотопка з оцинковки, е, получається алюміньки, ну алюмінька вроді не окисляється теж, лише окисляється оцинковка і желізо. І воск виходить такий темний, він виходить. Це, оцей воск зараз, що стопився, це з рамок. Ну, видно, там, там такі язики чорні, кусочки рамок, бо е, сюди нема смислу ставити одну рамку, бо залізе одна рамка. А ми беремо рамку, обчищаємо, обрізаємо все з неї і просто забіговимо, сюди може, якщо обчистити, сюди може залізти три-чотири рамки такого кусочками. Таку подоль закидаєш, потім зверху. Сонце пече, воно то все файно перетопляється, взагалі без проблем. Так, ми трохи зараз лишимо вже так, бо воно треба, щоб воск трошки підстиг, бо він, ну, видно, він гарячий, він взагалі зараз ще який м'яконький. Треба, щоб він застиг, він зараз застине, і ми це файненько достанемо той воск. Ось взагалі. Трохи треба почекати, він застине, бо він вже такий гарячий, чуть пальці не пече. Так, скільки там минут, Діма, надо?
Не показуй.
Не показує. Ну, коротше, да. Якщо не показує, значить руки замастили воском. Ну, все, що ще можна показувати? Там вже навіть двадцять минут має бути. Що ще будемо показувати? Я думаю, зараз догодуємо бджоли, бо то час вже пізно. На днях щось може покажемо. Зараз скільки ми до, до сироп пороздало, ні одної не було видно сім'ї якось непонятно. Там, ну, зразу видно, якщо відкриваєш е, кришку, видно зразу стан сім'ї. Якщо десь, може, матки пропали, ну, вроді все нормально, все нормально, нічого не було. Е, Там, може, в другому відео покажемо. Там є ще одна матка у нас місцева, що ми там були її привезли, там є вона. То ми її поміняємо, теж покажемо, як, як вона робить, поміняємо її на свою. І може комусь потім відправимо, то будемо таке брати подарок, щоб нам, в принципі, і не треба. Може ще яка там навіть. Ну, все. В принципі, що комусь буде щось цікаво, можете написати в коментарі. Опять телефон дзвонить. Зараз опять відривати буду. Е, кому щось буде цікаво, можна написати коментарі, поставити лайк, підписатися на канал. Всім пока.